Серед фігур знайди невідомий доданок. Знайди відсутню, незафарбовану грань куба. Знайди елемент, якого не вистачає кожній літері цього слова. Яке слово тут написане? Які фігури потрібно поміняти місцями? Віднови закономірність. Виконай математичні дії, знайди відсутню літеру і прочитай слово. Визнач закономірність і знайди невідомі числа. Слова і фігури справа та зліва розташовані у певній відповідності. Замість крапок знайди слово, яке є серед слів. Котра із фігур більш стійка?